Привіт, любі, дорогі леви! Це підказки ангелів для вас на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, дорогесенькі, розглянемо три сфери вашого життя, основні сфери. Це кохання, відносини, яка атмосфера панує зараз у вашій парі, чого приємного очікувати, чого остерігатися, які підказки дадуть вам ангели. І то так само ми витягнемо карту для людей, які в пошуку своєї половинки, які можливості приготував вам січень місяць. Чи зустрінете ви людину по долі в січні місяці? І наступна фінансова сфера вашого життя, дуже важлива фінансова сфера нашого життя, бо фінанси на нашій планеті Земля дорівнюють життя. І отже, витягнемо карту, чого приємного очікувати, чого остерігатися, які підказки дадуть нам ангели, щоб не втрачати фінанси, щоб їх примножувати. І також робота, третя сфера вашого життя, робочі моменти, яка атмосфера панує в робочому колективі, чого очікувати на роботі, чого остерігатися. І для людей, які в пошуку роботи, витягнемо карту, щоб ангели підказали, які шанси для вас, дорогенькі, знайти роботу по душі в січні місяці. Запитаємо у ангелів, ангели завжди а, слухають нас, завжди треба задавати їм запитання. І якраз карти Таро – це а, голос ангелів, вони через карти Таро дають нам свої відповіді. Так, дивимося і витягнемо ще, а, чуть не забула сказати, карту «Загальна енергія січня місяця», під яку як порада на січень місяць, скажімо так. І так, перша сфера вашого життя – це кохання. Яка зараз моральна така атмосфера, енергетична атмосфера панує у вашій парі, запитаємо. І так, і я, дорогенькі, чуть не забула, хочу попросити вас, хто дивиться канал не підписаним, підписуйтесь на мій теле, е, YouTube канал і ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами, своїми думками. Я читаю всі коментарі, відповідаю на всі коментарі. Ви можете давати, задавати свої запитання тут в коментарях, але краще перейти в мій інстаграм-канал. Там у нас щочетверга рубрика «Задай запитання тарологу». Я відповім, ви можете задавати свої запитання в цій рубриці і отримати відповідь на питання. А, так що чекаю вас в своєму інстаграм-каналі. Посилання на інстаграм-канал є під цим відео. Переходьте, підписуйтеся Рада буду вас зустріти, рада зустрічі і рада відповідати на ваші запитання. Безкоштовна рубрика «Розклади для вас по четвергах». Задавайте свої запитання. І так, перша сфера вашого життя – кохання. Яка атмосфера зараз панує? А, туз. А можливо, ще не все зрозуміло у вашій парі, нема чіткості, нема ясності. Треба поставити, є, так як отут є запита-, висять запитання в повітрі, так як оцей меч, висить запитання в повітрі, висить якесь питання на порядку денному, яке не має чіткості. Сама випала карта, значить, ми її прочитаємо. Так, п'ятірка. Хтось дуже важкий на підйом з ваш, вашого, із ваших партнерів, хтось не хоче йти на компроміс. Сидить людина дуже впевнена в собі, дуже така, і якби всі ключі до розв'язання цих питань є в цієї людини, в одного із партнерів. Але ця людина не йде на компроміс, можливо, з вами. Тому що розклад і для чоловіків, і для жінок, тому я не конкретизую чоловік чи жінка, але якісь питання, як то повисло в повітрі між вашою парою, яке поки що не рухається нікуди. Або хтось боїться задати, або хтось не йде на діалог. Так, чого приємного очікувати? Ну, тут карта якби неприємна, серце поранене, це зрозуміло. І тут може бути, що ця людина, це не ви з партнером, а третя сторона, яка керує вашими відносинами, і а, тут поранене серце, і хтось третій ранить це серце. Тут уже зрозуміло, що ця карта проігрується її не як один з партнерів, а третя сторона втручається у ваші відносини, тому нема чіткості, нема оцього злиття і до кінця якби такого, як сказати, порозуміння. Ось. <laughs> Так, дивимося далі. Чого ж остерігатися, щоб, чого, що робити, щоб уникнути якихось конфліктів і от таких образ якихось. А, тут що? А тут карта, коли людина, одна з партнерів, все звалила на себе.
Людина все на себе взяла, всю відповідальність за всі ці відносини і все самотужки тягне. І це дуже неправильно. Остерігатися, думати, що я все можу, і не просити допомоги. Тут підказують ангели, просіть допомогу. Не встидайтеся, просіть допомогу. Ви самі, ви, вас, ви зламаєтеся, ви самі все не вигребете, тому що ви хочете бути всім догодити, все зробити, всі питання закрити, і так воно не працюватиме. Буде вам складно це зробити самотужки, дуже складно, і ви можете, як то кажуть, поплатитися здоров'ям своїм. І так, тепер фінансова сфера. Що в фінансах вам очікувати? А у фінансах, знаєте, остерігатися легковажного відношення до е, фінансів. Можливо, тому що все добре, все стабільно, і ви тут людина як трошки відірвана від землі. І захочеться, як то кажуть, психанути. Але це буде дуже небезпечно. Так, дайте нам ще одну підказку. Легковажне відношення до фінансів в січні може призвести до кризи. До кризи. І ще може бути, що тут як нова ідея у фінансах до вас прийде, тому що карта нуль – це починати щось з нуля, і вам дуже страшно це починати. Ще так можуть проігратися ці карти. Ви день і ніч думаєте про це, як це почати, з чого, і ви просто як над обривом, як ця людина вам хочеться, вам дуже-дуже хочеться, ви про це думаєте і дуже страшно, тривожно. Так. Що вам тут допоможе? Допоможе вам ваша мудрість, ваша хитрість. І не тільки мудрість, а, така межуюча з хитрістю, іти на компроміс, іти на ризик. Це карта ризику в першу чергу. Це великий ризик, але щоб не наламати дров, ви прорахуйте все, тому що тут карта і ризику, і мудрості, і хитрості, і це карта обману. Тут може бути, якщо якась ідея е, така, це можуть вас е, обманути. Карта обману іде. Так, дивимося робочі моменти, яка атмосфера панує в робочому колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І так, атмосфера на роботі. Тут треба буде себе відстоювати. А відстоювати себе, ставити свої межі, свої кордони в робочому. Тут ще можуть, бачите, як всі, а на одного. Це захотять на вас звалити більше роботи, більше відповідальності, як то кажуть, за ті самі гроші. <laughs> І вам треба буде свої межі, ставити свої межі. Так, чого приємного очікувати, дивимося. Колесо фортуни, вам пощастить. Це як ем, попасти в потрібне місце, в потрібний час. Дуже хороша така можливість відкриється, і вам буде колесо фортуни, вам пофортить. Вас чекає успіх, удача. Так, чого тут остерігатися? Робочі моменти. Робочі моменти, яка, ну, тут ви не то, що остерігатися, тут дорога, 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 ви будете, або така робота вам. Колесо фортуни – це також дорога, до речі. Відрядження, переїзди, можливо, переїзд в інший офіс, і буде така суматоха тут, <laughs> боротьба за місце біля вікна. <laughs> Так, це переїзди в новий офіс, або багато, навіть переїзд за кордон, тому що колесо фортуни – це як дорога далі. Тут, якщо рицар – це дорога така по, в межах, то це дорога за межі. І так, ще ми маємо витягнути карту для людей, які в пошуку своєї половинки. Сама карта випала, є шанс знайти людину. А, зустріч, побачення, романтичне побачення. Подивіться, яка тут радість. І це чудовий шанс а, зустріти своє кохання. Тут вас запросять на побачення, або переписка однозначно буде. Проявиться людина у вашому житті. А, буде, є всі шанси. І тут, знаєте, що важливо ще, що ви можете познайомитися з людиною десь е, ваш друзі, тому що тут більше людей, тут двоє і більше людей, а друзі, чи на якомусь святі, на якомусь святкуванню, чи ваші друзі познайомлять вас, а, десь ви зустрінетеся так в людному місці. То виходьте з дому. <laughs> Так, і робота. Які шанси відкриє січень для вас, для тих, хто в пошуку роботи? Дивимося. Чаша, повна чаша можливостей. Навіть для тих, хто має роботу і шукає іншу роботу, це також дуже хороша можливість. Для тих, хто зовсім не має роботи, хто в пошуку взагалі роботи, це теж відкриється хороший шанс. Це ще не результат, це тільки як е, вас покличуть на співбесіду. От ви подавалися, подавалися, шукали, шукали, не було результату, вас навіть ніхто не кликав на співбесіду, то зараз вас покличуть, дадуть вам шанс, і вам треба буде схопитися за цей шанс. Можливо, вам будуть давати ще якісь тестові завдання, ще це тільки початок, це ще не результат, не то, що ви вже знайшли роботу, вас сто відсотків взяли. Це коли вам е, життя дає шанс, і вам треба його взяти, і вже, як то кажуть, є двері, а їх вам вже треба буде відкрити і проявитися. Так, і це, ну, чаші, це туз, це дуже хороший шанс дає вам Всесвіт. І ще витягнемо карту загальну енергію січня місяця. Який він буде для нас, що він нам принесе. Так, дивимося. Тут порада тримати баланс. Двійка пентаклів. Баланс у фінансах – це в першу чергу. І загальна енергія цього місяця – це гармонія. Гармонія з собою. Як ви відноситеся до себе в першу чергу, що ви транслюєте у Всесвіт. Ми бачимо, що тут і тут дві кулі, і вони як дзеркало один одному, так і наш внутрішній стан, і наш зовнішній світ – це наше дзеркало. Пам'ятаємо про те, що ми транслюємо, що ми показуємо, що ми даруємо в цей світ, те ми і отримуємо. І, власне, це про наш підсвідомий світ, наш внутрішній світ, як ми живемо, з яким відкритим серцем ми живемо, скільки світла в нашому серці ми транслюємо, наскільки ми відкриті цьому світу, наскільки ми вміємо зробити комусь комплімент, вміємо себе в першу чергу похвалити, зауважити інших людей. Це може бути, знаєте, навіть на такому рівні, коли ми навіть на касі розраховуємося з касиром і бажаємо цій людині хорошого дня, посміхаємося, дякуємо за працю. Це з таких дрібничок, як кожна краплинка якоїсь любові вертається нам примноженою. І я вам хочу сказати, що це так просто і так легко зробити, але чомусь ми забуваємо про це зробити. Біжимо, біжимо, біжимо і забуваємо сказати дякую навіть своїм рідним, своїм близьким, тим більше людям, які нас обслуговують. Ось такий буде січень. Даруйте любов, і ви отримаєте у відповідь ще більше любові, примноженої любові. Тож, я вас люблю, обіймаю і до зустрічі, дорогенькі.